Виконуємо номер 559 із підручника Алгебра 7 та номер 23.14 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Винесіть за дужки спільний множник і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Подамо а в четвертій степені як а в квадраті помножити на а в квадраті. А в кубі як а в квадраті помножити на а. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. І тепер підкреслюємо спільний множник а квадрат, а квадрат і а квадрат. Виносимо а квадрат за дужки. В дужках маємо а квадрат відняти а і відняти 1. Подамо m в дев'ятій степені як m в сьомій степені помножити на m у квадраті. А m у сьомій степені як m у п'ятій на m у квадраті. І тепер спільний множник у нас m квадрат виносимо за дужки. В дужках буде m у сьомому степені, відняти 1 і додати m у п'ятому степені. Подамо b в шостому степені як b в п'ятому помножити на b. А b в дев'ятому як b в п'ятому помножити на b в четвертому степені. Спільний множник у нас b в п'ятому степені. Виносимо за дужки. В дужках маємо b, додати 1, відняти b в четвертому степені. Подамо y у сьомому степені, запишемо мінус 1, як y у четвертому степені і y у кубі. 12 як y у третьому степені і y у дев'ятому степені. І тепер виносимо спільний множник мінус 1 і y куб за дужки. В дужках маємо y в четвертому степені, мінуса вже не буде, додати y у дев'ятому степені і додати 1. Номер 559 із підручника Алгебра 7 та номер 23.14 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.